Ще розповім вам по поводу яєць, друзі, оцих індиків. Є одне але. Іди сюди, ця пулька. Є одне але, друзі. Е, Це, як вважається, не порода, а, а гібрид. Ці гібриди їх розмножають заплідненням. Заплідненням оцих гарних створінь, тому що самці важать, самці породи е, гібриду Біг шість важать більше двадцяти п'яти кілограмів. І просто отако, як ото, типа, як е, Івасик ото старається, такого не вийде, бо вони просто, е, самці роздушать самку. Через то їх запліднюють штучно. Для цього е, був прийнятий вихід взяти Івасика, простячок, але з великим хоробрим серцем. Ну, пижиться вже півчаса, не знаю, що там з тих яєць получиться, запліднені чи ні. Але суть в тому, яйця будуть запліднені, але чистого кросу не вийде, розумієте? Е, е, Можливо, в теорії вийдуть гарні, сильні індичата з гарною імунною системою, але будуть менші розміром, але вони будуть свої інкубовані. З отакої красуньки, ну, ото, з, ото, з отої чудової пари. Боже, бля, як в нього голова покрасніла. Ну, коротше, парень старається. Всім гарного дня.